Важливо для психолога, на які цифри ми маємо орієнтуватися в розвитку свого блогу і де ті цифри, на які варто орієнтуватися, у кого є сто підписників, у кого п'ять тисяч, але в когось є клієнти, в когось немає. І сьогодні ми якраз будемо говорити про ті цифри, які насправді важливі для психолога. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог і також допомагаю психологам з маркетингом і презентацією послуг онлайн. Основне, про що ми будемо сьогодні говорити, це про те, що підписники не завжди дорівнює клієнти, про метрики для блогера і для психолога, і важливе розуміння, чи ви хочете бути блогером, чи ви хочете бути психологом. І ми поговоримо про те, які метрики показують дійсно успіх, як їх відстежувати і що робити з цими даними. Ну і в цьому відео я точно не дам вам якихось золотих правил, як набрати багато підписників, тому що, можливо, це вам і не потрібно. Е, бо е, насправді підписники – це не завжди показник. Е, дуже багато психологів вважають, що чим більше підписників, тим більше клієнтів. Так буває, але не завжди. Чому це, чому так це не працює? Тому що е, якість і кількість тут має дуже важливе співвідношення. Якщо у вас десять тисяч випадкових людей і сто або сто підписників вашої аудиторії, ну, зрозуміло, що краще сто живих активних підписників, ніж десять тисяч випадкових. Інший момент, що ці підписники можуть бути пасивними. Вони колись підписались, вони не читають, не взаємодіють і висять як такі мертві душі. Ну і, звичайно, підписники – це не завжди клієнти, тому що е, є люди, які хочуть читати, а є люди, які готові платити. І це часто не одні й ті самі люди. Ну і насправді, коли е, ви щось публікуєте, то це показується не всім підписникам, а інколи там десять відсотків, десяти відсоткам, двадцяти, ну може п'ятдесят. І е, ваші підписники – це точно важливо тоді, коли це ваша е, цільова аудиторія, і вони активні. Якщо серед них є е, ваші потенційні клієнти, але тоді це зовсім інші метрики. Тут уже працює не просто кількість.
Які ж метрики важливі? Важлива, найважливіша, одна з найважливіших метрик – це те, скільки у вас є запитів або звернень. Тобто, скільки людей вам написали, подзвонили, запитали про послуги, виявили інтерес. Ви можете це якимось чином відстежувати собі в блокноті або десь собі це рахувати. І це показує, що ваша видимість працює. Тобто те, що ви говорите в своєму блозі, те, що ви повідомляєте, це працює, заклики до дії працюють. Якщо у вас є, ви тільки починаєте, це може бути там один запит за тиждень або там, не знаю, п'ять запитів за місяць. І це непогано. Якщо ви вже більш досвідчені, у вас може бути більше, може бути десять-двадцять запитів за місяць. Якщо запитів мало, можна працювати над своєю видимістю. Якщо запитів багато, але вони не записуються, далі про це будемо говорити. Наступна метрика, яка важлива, це конверсія із запиту в запис. Тобто ми дивимося, скільки з тих, хто запитали про консультацію, записалося. Відсоток від кількості запитів. Наприклад, вам написало десять людей, спитало про консультацію, записалося до вас чотири, тобто конверсія у вас сорок відсотків. Ця метрика показує, як ви комунікуєте, чи відповідає ціна очікуванням і чи зрозуміла ваша пропозиція. Якщо у вас ця конверсія в межах тридцяти-п'ятдесяти відсотків, то в принципі це добре. Тобто, якщо у вас десять людей написало і три-п'ять людей прийшли в роботу, це нормально. Якщо менше двадцяти відсотків, значить щось не так, якщо більше сімдесяти відсотків, можна піднімати ціну. Якщо у вас низька конверсія, тобто якщо мало людей приходить, можна переглянути вашу комунікацію про ціну, можна уточнювати, чому відмовляються, і, можливо, це не ваша аудиторія. Якщо дуже багато приходить, можливо, у вас занижена ціна, а можливо, у вас і все добре. Наступна метрика – це утримання клієнтів. Скільки клієнтів після першої сесії прийшли на другу? Скільки клієнтів пропрацювали більше п'яти сесій? Як відстежувати? Наприклад, до вас прийшло двадцять клієнтів на першу консультацію, на другу прийшло п'ятнадцять, тобто ваше утримання сімдесят п'ять відсотків. Це показує, наскільки ваші клієнти задовольняють свої очікування від вас, про якість вашої роботи, чи клієнти отримують свою цінність. Якщо шістдесят шістдесят-вісімдесят відсотків повертаються на другу сесію, це добре. Звичайно, це залежить від запитів, не завжди це залежить від вашої роботи. Думаю, ви знаєте, що є клієнти, які свідомо приходять на одну сесію і далі не хочуть працювати. Якщо утримання у вас низьке, потрібно аналізувати причини. Я думаю, я запишу окреме відео про втрату клієнтів, там ми детально про це поговоримо. Якщо утримання високе, нормальне, ну, значить, ви все робите правильно. Четверта метрика – це джерела клієнтів. Тобто, звідки вони прийшли, з Інстаграму, з рекомендацій, з Гугла та інше. Можна запитувати у своїх клієнтів, як вони про вас дізналися, якось це десь собі помічати і там раз на місяць це аналізувати. Це показує, які джерела запрошення клієнтів для вас працюють, куди варто інвестувати ваш час і гроші, які ці канали, що у вас найефективніше. Наприклад, у вас прийшло два клієнти з Інстаграма, і там вони там були у вас на двох консультаціях. По рекомендаціях, наприклад, у вас прийшло вісім клієнтів і там тридцять консультацій було. Тобто ваша задача е, потрібно підтягнути канал Інстаграм, тому що щось там не, недопрацьовано. І важливо, щоб ми не витрачали час на те, що неефективне, да? Дивитися, що працює, і туди вкладати. П'ята метрика – це якість аудиторії. Чи ті люди, які на вас підписані, ваша цільова аудиторія, чи ні? І скільки серед них потенційних клієнтів. Це можна подивитись по тому, хто коментує, хто ставить ваші запитання, хто чимось ділиться. Ви можете пробувати робити опитування і бачити, як ваші люди реагують на ставлення до психологічної допомоги, хто звертався і так далі. Якщо ви бачите, що це не зовсім ваша аудиторія, ви можете коригувати контент, і е, тут важлива якість, а не кількість. Наступне – це ваша завантаженість. Скільки у вас є клієнтів зараз, е, скільки є активних клієнтів, скільки є вільних е, слотів для консультації. І дивитися на той рівень завантаження, який вам комфортний. Бо комусь комфортно мати стовідсоткове навантаження, комусь комфортно тридцять відсотків. Якщо у вас ваше завантаження вам комфортне, чудово, продовжуйте в тому ж дусі. Якщо мало, тоді можна дивитися, з яких джерел ви можете отримати собі нових клієнтів.
Метрик, які корисні, але не настільки вони важливі. Метрика номер сім – це охоплення та залученість. Скільки людей бачать ваші дописи, скільки взаємодіють, щоб розуміти, що резонує. Восьма метрика – це відгуки та рекомендації. Скільки клієнтів вам залишають відгуки, скільки рекомендують вас, наскільки вони задоволені. Дев'ята метрика – це середній чек. Скільки в середньому ви заробляєте з клієнта за одну сесію, за весь період роботи, і це вам буде показувати дані для фінансового планування, коли вам важливо піднімати вартість і, можливо, там робити якісь інші пропозиції. І десята метрика – це те, як швидко заповнюється ваш вільний час, тобто наскільки є багато попиту. Ці метрики другорядні, тому що вони не впливають напряму на практику, але додають вам додаткове розуміння. Як ви можете все це відстежувати? Це може бути таблиця в Google, це можуть бути нотатки в блокноті, в зошиті, це може бути аналітика в соцмережах, яку ви відстежуєте. І важливо, щоб ви цей аналіз робили більш-менш регулярно, щоб ви, наприклад, щотижня підраховували запити і записи, аналізували джерела, конверсії, наприклад, раз у місяць, і там раз у три місяці аналізували загальну картину і коригували свою стратегію. І що ви можете робити з цими даними? Якщо мало запитів, вам потрібно працювати над видимістю та контентом. Якщо запити є, але до оплати не доходять, тоді треба аналізувати комунікацію і ціну. Якщо клієнти йдуть після першої сесії, аналізувати, з чим вони прийшли, над чим ви працювали і як ви можете вплинути на це. Ну і подивіться відео про втрату клієнтів. Якщо все добре, продовжуйте і думайте про масштабування. І ви можете розробити свою особисту систему, як ви будете ці метрики відстежувати. Коли ми говоримо про метрики, нам важливо розуміти, чи ви хочете вести психологічний блог, чи ваша мета клієнти. Якщо ви не плануєте бути блогером, то ваша мета клієнти, а не просто підписники. Підписники теж важливі, але підписники тут не основне. І у вас інші показники успіху, ніж у блогерів. Коли ви намагаєтеся порівняти себе з блогерами-мільйонниками, ну, навряд чи це ваш спосіб. Якщо ви не готові вести блог, свій блог, свою сторінку як е, середньостатистичний блогер, можливо, це просто не ваш шлях. Наступний момент, який важливо пам'ятати, це те, що малі цифри, які у вас є, це не провал. Якщо у вас є п'ять клієнтів і вам цього достатньо, чудово. Якщо у вас є десять клієнтів і вам цього достатньо, чудово. Важливо, щоб це вас влаштовувало. Далі, коли ми говоримо про метрики, важливо, щоб ви не зациклювалися на цих метриках. Да? Їх потрібно відстежувати, їх потрібно аналізувати, але цей аналіз не є самоціллю. Тобто аналіз без дій е, не має ніякого сенсу. Тобто вам не потрібно на ці цифри дивитися щодня. Там подивіться раз на тиждень і робіть собі висновки. Е, і нам потрібно розуміти, що цифри – це не завжди про вашу цінність. Навіть якщо метрики низькі, це показує про те, що ваша стратегія чимось невдала, а не те, що ви якісь погані, та, що ви якісь неправильні. Тому, коли ми говоримо про метрики, ми орієнтуємося на наших клієнтів, ми орієнтуємося на показники і орієнтуємось також на ваш комфорт. Якщо вам комфортно працювати, якщо вам вистачає клієнтів, якщо ви не вигораєте, значить все чудово, можна продовжувати так і далі. Нам важливо знати цифри, але не жити повністю цими цифрами, використовувати їх для покращення, а не для самознецінювання. А якщо ми підведемо підсумок, то підписники – це не основна метрика для психолога. Набагато важливіші запити – це набагато важливіші метрики – це запити, це клієнти, це утримання і це джерела, з яких приходять до вас клієнти. І відстежуйте просто, регулярно аналізуйте і коригуйте стратегію. Спробуйте для себе зробити таку просту таблицю з основними метриками, почніть їх відстежувати. Через місяць спробуйте її заповнити і побачити, які висновки у вас є. Якщо хочете, поділіться в коментарях, які метрики ви відстежуєте. І якщо ви зробили аналіз метрик, то що вас здивувало? Я думаю, це буде цікаво послухати почитати іншим спеціалістам, тому що разом ми вчимося рухатися і підтримувати один одного. Дякую вам за увагу. Більше корисної інформації читайте в описі до цього відео і до зустрічі в наступних відео.